Псевдо «Міка», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Житомира, старший стрілець. До того досвіду армійського життя не мав, працював у сфері будівельних робіт. До лав сімдесят сьомої бригади долучився по мобілізації на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого. Після проходження Б З В П вже далі вирушив на Харківщину, вступав у ближні вогневі контакти з підрозділами противника, отримав контузію, нині перебуває на відновленні в пункті постійної дислокації. Вчорашній будівельник, а нині військовослужбовець сімдесят сьомої бригади Д Ш В. Міка все своє життя будував та допомагав зводити нові об'єкти. Про службу в армії ніколи не замислювався. Все змінило вторгнення Росії. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого прийшов і його час вдягнути армійський однострій. На базовій військовій підготовці адаптувався до нових реалій життя. Навчання, зброя, такмет, долання дистанції багато кілометрів.
Трохи посиділи спочатку, на... щоб привикли, тобі ще тут. Потім, вже коли, коли почались навчання, то було інтересніше. Стріл, стріл з автомата, з браунінга, кидали гранати, такі от, крупнокаліберні. І сідаєш, і що в танки там, или це от, і ленту випускаєш на сто патронів. Тяжко було. Особливо, коли трьохсотого тянули, а потім його задвохсотили, і треба його через трубу протащити назад, коли тянули. А так, забор перелізти, то під колючкою, ну, не тяжко. Коли забор перелізли, ну і оборона, виходить. Я, виходить, біля скати сижу, і він так гріє. Інструктор каже, відсядь, я відсів, а він ще до мене гріє, такий жар іде. Ну, цікаво було, ну тяжко. Вибрали такого середнього, маленького, його затрьохсотили. Ми його протащили так. А коли назад вже йшли, ну, обратно то от, полоса, то його інструктор задвохсотив. Та і все. І тянули. Що робити? По очереді тянули всі. Кожен день, кожен день. Турнікети в першу очередь. Турнікети. Ну і все остальное. І так само по окопам таскали трьохсотих, двохсотих, туди-назад. В лісі, там на полігоні самому. Таке. І було тяжковато. Поначалу це були короткі дистанції, а потім були по десять, по дванадцять кілометрів. Це туди-назад. Сколько? Кілограм п'ятдесят. Броник, автомат, магазин, Р П С, все це вот. Плюс піски. Ідеш, ідеш по піскам, що буксуєш.
Після успішного проходження Б З В П в навчальному центрі Міка разом із побратимами вже далі відправився на Харківщину, де вже побачив та відчув, що таке сучасна безжальна війна, де перевагу має той, хто більше споряджений та забезпечений.
Вирушили на Харківський напрямок. А там вже попали В село чотирнадцятого апреля і зайшли на позиції. Коли ми приїхали, ще була обстановка тихенька. Тобто не это вот. А коли зайшли, зайшли на позицію, ми сиділи десь неділю, було мінометний обстріл, і дрони прилетали, просто розвідку делали. А потом через неделю обстановка накалялась и понеслось. Мы на С П были и следили, и следили, потом нас выкурили. Они ж как этими дронами? Сначала обстреливают, на психику давят. Зашли трое пи***. Мы их упустили, одного завалили. А те с эр пэ гэ ударили в крышу, на крыше сено куча загорелась, и вот так они выкурили, ну, с каждой позиции. Но ми втекли, дрони ганялись, ми бігали по хатам, ну, сховалися. Вони захотіли гру- групками, групками заходили. По два, по три чоловіка, ну максимум чотири. І то йде спочатку два, потім ще два. Ну їх сразу душили. Ну бувало таке, що проходили, це ж не без этого. Вони заходили вообще по гражданке. Не було такого, щоб вони в формі или с броником, или с автоматом даже заходили. Они заходили, отжимали где-то автомат или находили, или у своих же мертвых забирали. И все, и идут уже на это вот. Бывало, что забирали документи, и это вот, и из Твери, из Твери були, и з Рязани, откуда хочешь. І документи забирали, і телефони, і планшети, і рації. Це дуже така неприятне жужжання таке. Якщо він вдаряється, то это вот. И, ну, його можна обмануть, конечно, если ты это вот умеешь зробити. А так, то тяжко от него убежать. Не убежишь никак, тем более в амуниции во всем весом, то тяжко. Если где-то кущі даже это вот, він где-то рядышком взорветься, будеш трьохсотий. Коли був на учебці, там тяжко було. А коли там знаходишся, ти не думаєш вже. Адреналін настільки лупить, що ти не думаєш, ти біжиш з, з этой амуніцією, з этим всем, з автоматом і не думаєш об этом. Тікали не раз от дронов, так само і забори перепрыгивали, и шифер ломали, тікали, чтобы где-то в кущі спрятаться от него. Там не думаешь уже этого. Адреналин лупит, и все.